Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на чорному відео нагороди за Ultimate Champions. Воно мало вийти раніше, але, на жаль, не було часу цим займатися. Але з поваги, по-перше, тих, хто кидав контент, по-друге, і самому розвіятись, і вас трошки розвіяти. А, хочеться записати для вас це відео, і мені пан Окакчук от зараз скинув перший ранк свої нагороди, то щоб і ви подивились, і, повторюсь, сам трошки відволіктися. Там будуть нагороди, які ви кидали ще на вихідних, на стрімах, а також я фоном відволіктися собі ВЛ-ку відіграв мої нагороди. І дякую вам величезно за підтримку, яку ви нам надаєте в Телеграмі, в Інстаграмі, всюди. Це реально відчувається. Сподіваюся, зможу найближчим часом повернутися до стрімів. Можливо, сьогодні. Побачимось. У мене ще горло болить, тому важко говорити довго. Але вже як є, дякую за лайк під цим відео. Якщо ви новенький на каналі, не забувайте підписатися. Давайте поглянемо, що випаде пану Окакчук. І пишіть в коментарях, кого ви наловили. Це теж важливо, бо цікаво, наскільки гарні взагалі нагороди за ВЛ-ку, чи вони вартують того поту та страждань, які люди отримують, граючи у Вікенд Лігу. Скільки ви монет залутали? О, давайте інтерактив. Напишіть мені, скільки ви монет заробили за останню Вікенд Лігу. І якщо ви граєте tradable картами, то скільки монет ви втратили на складі. Мені буде цікаво. А ми поки поглянемо нагороди пана Окакачука. Це в нас буде Аль-Хіляль, це буде Рубен Невеш. Одинарний walkout inform. А, перепрошую, подвійний. Але Волш, на жаль, немає тут Родріго. На жаль, немає тут нічого цікавого. Ага, спочатку гарантований гравець промо-команди рейтингів другої. Без обмеження рейтингу, але я навіть не знаю, хто це такий. Якийсь ЛП з Кьольна, не walkout. Навіть не знаю, хто це такий. Угу. А, Камінський, пам'ятаю, новий Левандовський ми жартували. Я чомусь думав, він форвард. Правий півзахисник тепер. Португалія. О, це буде Консейсао. Ну, я так сказав, о, це сорок тисяч монет, але я думаю, це більш рідкісна карта, аніж ми говоримо про базові ці фодорні. Я за нього бігав трошки, поки на Еусебіо завдання виконував. І виконую зараз. Ну, типу, як суперсаб якийсь, окей, але Окакчука не грає за флангових гравців, я не пам'ятаю, чи є в нього форвард, тому для нього це лише фодор. ФРВ. Ага, це буде Сем Кер, ясно. Це буде подвійний walkout. Я не знаю, чи ви встигаєте, отам прапор другий, отут побачити чи ні. Я і не дивлюсь туди спеціально, щоб була якась інтрига, але навіть коли хочу, то не завжди встигаю, бо інтуїтивно ти дивишся спочатку ліворуч і розум... хочеш зрозуміти, чи буде взагалі walkout. Тим часом на Педрі. Це untrade, це ЦП, пан Окакачука грає в ЦП, тому це вже непогано. В антрейді так точно. Ібу Конате, без дубліката. Ну, це гарний пак в антрейді.
Підвисання знов, є знов walkout. П Р В, Польща. О, а тепер і справжній Левандовський. Але це одинарний walkout. Пану Какачука сам скіпає. Щоб ви поки каву пили, не дивились непотрібні волкаути. Діабі, Хінкапі. А я, до речі, не знаю, Хінкапі чи fodder, чи ні. Але Діабі і Хінкапі — це такі карти, які, можливо, я б і не радив тут і зараз продавати, можливо, кудись в клуб покласти і чекати майбутніх еволюцій. Я думаю, вони можуть там набирати, бо зараз еволюції повільно рухаються і теоретично золоті карти, які будуть під них підходити, гарні золоті карти вони можуть набирати. десять вісімдесят чотири в трейді, лише два пакетика залишилось. Так, в трейді поки нічого не було. Воротар, оу, шіш, ендер. Фігня. По-моєму, Барса там. От я зараз боковим зором побачив Барсу. І, напевно, це буде якась Мапільон або Ірен Паредес. А, це буде Левандовський ще один раз. Пу-пу-пу-пу-пу. Тобто в трейді ми маємо що? Full fodder і фодерні інформи, так? Надія на три ікс вісімдесят вісім. Walkout є, без промки. Воротар. Це буде Ян Облак. Вау. І другий Барселона. Ну тут можуть бути дівчата дорогі. Та й хлопці. Тільки не кажіть Левандовський знов. <laughs> Три поспіль. Роберта Левандовський. Як це можливо? І Гебріел. Ой, яка стіна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, пане Окакачука. Дякую за такий контент, але це просто неймовірно. тринадцять перемог, третій ранк, але вищої сітки. Він мені дав керування, бо в нього є білий ай пі, тому я можу це зробити. І наразі відкриємо для вас. І поставте лайк обов'язково. І F C повагу напишіть пану Окакачука, який нам часто дає нагороди за найвищі ранки. шість гравців вісімдесят чотири або вище. Tradable, невеличке підвисання, але це може бути через SharePlay. Втім, є walkout, це зе Голландія. Ні, Португалія, це буде Рубен Діаш, але це подвійний walkout. По-моєму, Манчестер Юнайтед там був другий, та? Це буде Бруно. Я, якщо чесно, так собі одним оком побачив. Ні, це не Бруно, Брюсер. Ага. Барселона, і це буде Ірен Паредес. Лише fodder в цьому пакетику. Так, тут жодної карти. десять вісімдесят три в антрейді. Тут би walkout подивитись. Окей. Промокарта. Це друга команда. Ай-яй-яй, П З. А я побачив Англія, Челсі. Я думав, це може бути Лоурін Джеймс, але це Джеймс. Е, ні, це Броунс. Блін, який я бездарь. Ай.
До речі, о, це Дан. Слухай, це непогано. Це сто п'ятдесят, сто тридцять тисяч монет, і це, я дивився на неї трейдив, непогана карта, там все по вісімдесят, срібна тікі-така, батарейка і два плейстайли на pace, вона навіть на фланзі може зіграти. В антрейді непогано. І залишається один гарантований гравець другої команди рейтингів. Тут є Лео Мессі. Тут є багато цікавих опцій. Поглянемо, хто вийде нам. Це не Лео Мессі. О, Дензел Дюмфріс. Окей. Окей. Це дуже непогано. Моделька, плейстайли, статистичні показники. Єдине, що немає золотого плейстайлу, але ним точно можна грати. І, до речі, в п'ять захисників, які грає Какачука, мені здається, це буде гарна опція. В нього плюс-мінус там якісь паси є. вісімдесят п'ятий короткий. Десь там дріблінг є, і Ж К, все на біг є. Непогана карта. Непогана карта. Шановні, ніч ми не спимо. О, Какачука теж не спить, і я не сплю разом з ним. І ми відкриваємо тепер другий ранг для вас тут і зараз. шість гравців вісімдесят чотири плюс. Тут буде walkout, це буде Она Батьє, чи буде вона одна, сподіваюсь, ні, але вона, на жаль, одна. Пу-пу-пу. Але там може бути Гравенберг, Мілітао. О, Гравенберг. <laughs> Я ж казав, що може бути Гравенберг. ай к'ю Move. Walkout. Воротар. Ендлер. Але я вірю в подвійний walkout. Ні. Шиш. Нголо Канте, Кукурелля. Екітіке, але Екітіке хіба вже щось... О, Сальмо! Я не побачив Сальму! <laughs> Я ледь не провтикав. О, слухай, це дуже гарно. Це вісімдесят п'ять тисяч монет. джі джі. О, <laughs> я не міг зрозуміти, це гра зависла, чи в мене SharePlay завис. Ой, це буде... То? Кобіль, так? Але подвійний walkout. Кіміх чи що? Хто це такий? Ні. О, це Дьокереш, нічого собі. Я його не впізнав. Ну, це теж не квіксели близько, шістдесят. Ну, одна шістдесят дві тисячі монет. Потенційно можна пробувати загравати. Більше тут нікого немає, але Дьокереш цікаво. Три walkout. Такий самий пак, як був за тринадцять. Walkout, воротар, Терштеген.
Не побачив я емблему другого клубу, не встигаю. Та й не дуже мені цікаво, хай буде інтрига. Якась жіночка. Але це не Путіяс, не Бонматі, ясно. Ерпс. Це Габела. Тобто там навіть не буде вісімдесят восьмих карточок. Поняв. Поїхали, три ікс вісімдесят п'ять. Чи що спочатку? Ні, спочатку максимум вісімдесят сьомий рейтинг Reload, друга команда. Це буде з Ісландії дівчина, вона всім падає, та. Це буде дівчина з Ісландії, яка всім падає. Бускетса, звісно, я не думаю, я бачив вже його карту, це буде шалений біст. А ще з паків такий мусор сипе. О, тут в мене мало претензій. Привіт, Космін. Пане Богданович, давай, тепер найцікавіше. десять вісімдесят три в антрейді. ФРВ, Австралія, Сем Кер, та? <clears throat> Ніколи не Софія Вілсон. І одинарний walkout. В неї, до речі, обличчя в грі худощаве, а фотка така, як від бабушки приїхала. І Мактоміний. Ну, fodder лише. три ікс вісімдесят п'ять, тут теж walkout. По-моєму, це Тібо Куртуа. Ага, тільки хотів сказати. По-моєму, це Тібо Куртуа по модельці. Тібо Куртуа. І це буде єдиний walkout. З паку вісімдесят п'ять ікс три. Ну, це скам. Людина отримала Куртуа і нічого. І fodder. І, типу, десять перемог у ВЛ, і що? Жесть. <clears throat> Давай, друже, успіхів тобі. Я зараз з больним горлом, мені погано. О, це Дан, це непогано, а чого ти її скіпнув? <clears throat> Це гарна карта. Це, типу, я не знаю, скільки вона коштує, але Гуліт Генг, гарні плейстайли. Зараз одну секунду ми відкриємо пакетик, поглянемо special карту і поглянемо, і я тобі відповім. Це буде Бруно Джі, Бруно Гімараєш. А хто special? Передаємо привіт, пан Віталію. Це Йору тим часом, нічого собі. А це trade? Untrade. Ну, слухай, це непогано. Гарний центральний захисник, А П Л, Франція, непогані плейстайли, моделька. Це гарний дроп. Краще, ніж тебе було з цих паків, та? Так, шановні, трохи болить горло, але контент ніхто не відміняв. Другий ранг пане Окакачука ніхто не відміняв. Тому йому зараз відкриємо. І я спробую це прокоментувати не як Optimus Prime. До речі, тільки що розмовляв, ніби як було краще. Але я сват. Поїхали. Три гравці команди тижня вісімдесят три плюс, і це буде walkout.
Нам потрібен подвійний. Не буде. Не буде тут Родріго. Так, шість ікс вісімдесят чотири в трейді. Опа, спешалка. Ага, поняв. Але це подвійний walkout. Це подвійний special walkout чи що? Так. Манчестер Юнайтед, але дві вісімдесят чотири карти. Але вони хоча б продаються по десять тисяч Quicksell. І Бредлі Барколя, і Гвардіол. три ікс вісімдесят шість tradable. Це буде Олісе. І там хтось з Борусі Дортмундської. Гюрасі, напевно. Це точно не буде щось цікаве. Та, лише Гюрасі. Жесть. І Кобель. Вау. десять вісімдесят три в трейді. Walkout. Якась дівчинка Ц П. Франція. Хотів би сказати Гіоро, але ні. А, це Гіоро. А, вона з П С С. А, вона в Парижі грала, та не за П С Ж. Окей. Едерсон Сенсет. Жесть. Можливо, це врятує. Без обмеження за рейтингом є walkout. Це за Ісландія. Боже, яка стіна. Це неможливо. Просто жесть. Другий ранг. чотирнадцять один. чотирнадцять один. І такі нагороди. Жахіття. Але лайк і всі повага пану Какачук. десять вісімдесят два в трейді. Без walkout. десять вісімдесят три в антрейді з walkout. Рубен Діаш. Одинарний. Полісік. Поняв. сімдесят сьомий рейтинг максимум з другої команди. Це буде вісімдесят четвертий, як його там. Іван Ромеро. І три ікс вісімдесят п'ять. І є walkout. Якась дівчина. ЦАП. Це буде Лавель чи який там. Це подвійний, другу не побачив. А, Хіпс. Ага, і Свонсон. Джі джі.
Еліта. одинадцять перемог. Грайте саме свою Weekend League ea Sports. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую тим, хто поставив лайк і написав коментар. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, обійміть своїх близьких, підійдіть до своїх близьких, погладьте свого домашнього улюбленця. Побачимось, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.